Добрий день, поважні підписники і глядачі нашого каналу. Сьогодні хочу з вами поділитися своєю добіркою прикрас до Великодня. Маю таку вже, ну, чималеньку, я б сказала, добірочку, колекцію, маленьку колекцію не ялинкових, а скляних прикрас до Великодня. Ну і хочу з вами поділитися і почати почну з оцих красенів, писанки від полімера. Дивіться на цю пригарнющу, пригарнющу роботу, які вони розкішні. Тут оливи, тут фрукти, сливи, груші, яблучко. Так розписані. Тут перці. Ці три красення – це полімеровські писанки, назвемо їх так, крашенки, може так назвемо, або писанки – це дещо інше. Ось така краса виготовляється в Україні. Переважна більшість іграшок, які я зараз вам показую, це іграшки українського виробництва, і тільки декілька іграшок будуть китайські. Ось так виглядають ці красені, це все полімер, ручна робота, гляньте, яка розмальовка, розписана. Ці яйця великодні вже прикрашали в минулому році, я робила інсталяцію з ними. Тепер я хочу в цьому році дещо змінити, добрала декілька писаночок цих, крашаночок, розписних цих прикрас. Ще декілька добрала, бо по моїй задумці мені ще трохи не вистачає. І ще декілька іграшок їдуть ще в дорозі, тому поки що не показую їх. Коли приїдуть, обов'язково зроблю розпакування. Цю іграшку чоловік мені подарував сюрпризом таку, купив в Дніпрі перед Новим роком, але вона великодня, бачите, там навіть видно писаночки. І, звісно, вона буде прикрашати якусь із моїх інсталяцій до Великдня. Дістала і показую вам заздалегідь, може комусь щось теж захочеться придбати або дістати зі своїх іграшок, зі своїх колекцій і прикрасити, зробити великодню, прикрасити дім і зробити великодні якісь експозиції. Ось цей зайчик такий бусковий, це китайський заєць, в минулому році в метро їх можна було купити. Ось цей янголятка, це теж полімер.
Ці зайці, мені здається, теж полімеровські, розкішні. Вони в мене і на Новий рік прикрашають ялинку. І зараз я їх використаю в прикрашанні до Великодня. Ось ці птички, гляньте, які гарні. Мені здається, це Юріта. А оці пташечки вже, це пташка від полімеру. У мене таких дві. Поки що достала одну, але є ще і ще, і ще й друга. Пташки завжди купую в парі. В мене є якийсь такий свій забобон. Ну, чомусь мені здається, що пташки повинні завжди бути дві, а може і більше. Так, ось така квіточка, це теж придбана в минулому році в метро, великодня колекція. І ось такий метелик. Це теж великодня колекція китайська в метро була. Все скляне. Ось ці прекрасні розписні яйця, це Юріта. Мені здається, я в минулому році їх купувала, або навіть в позаминулому, вже не пам'ятаю. Давно їх купувала. Ось цю янголятка я купувала в цьому році. Це теж український виробник. Ну, цей зайчик, я вже сказала, це китаєць і метелик теж. І оця квіточка. До речі, вона така гарненька, виконана так цікаво, дивіться. З обох боків. Гарна. І ось ці курочка з півником теж підуть на інсталяцію. Може, ще щось достану. Ну, ось така добірочка невелика. Може, ще якісь там прикраси додадуться до інсталяції. Це вже буду дивитися по задумці, яку я хочу втілити в життя. Ну, а так, загалом, основну частину я вам показала. Основна частина, як не дивно, це полімер. Вони просто молодці. Вони в цьому році стартанули таким розкішним набором Чиполіна, який випустили, чекаємо продовження. І бачите, як вони дбають про нас, українців, щоб нам підняти дух, створюють отаку красу, розкіш, я б сказала, до Великодня. Оці фіалочки, це мої улюблені ще писанки. І ось ці іриси, в минулому році вони були, в цьому році їх немає. Думаю, що вони їх додадуть до колекції. Кожна писанка розкішно промальована, кожна. І ці великі, і ці маленькі всі дрібні, ось цей, гляньте, з тюльпанами який гарний.
Ну, ось така добірочка. Такі розкішні іграшки можна купити зараз і зараз на, на фабриці Полімер, їхньому сайті. І на Юріті можна придбати, в них теж є добірочка, в них теж є писаночки. Може, ще хто знає, пишіть в коментарях, може, хто, хто знає, де ще можна придбати якісь цікаві писанки українського виробництва, та й не тільки українського, може, китайці, вони теж іноді, хай дублюють, але вони теж іноді виготовляють достойні якісь прикраси. Тому підписуйтесь на канал, буду тут більше ділитись з вами своїми добірками, своїми інсталяціями. Згодом покажу, як, як і що я задумала до Великодня. Ще рано, це я достала тільки для того, щоб переконатися, чи всього мені достатньо, чи треба щось докупити, чи треба щось доробити. Це вже буду дивитись по своїм інсталяціям. Ну, а так, все це для вас було зроблено теж для того, щоб ви могли цю добірочку свою зробити до Великодня. Може, комусь теж це зайде і сподобається. Всім гарного дня, мирного, тихого і спокійного. Ну і побільше нам всім світла. Вже в віконце так світе сонечко, здається, вже подих весни відчувається. Тому всім гарного настрою, гарного дня. До побачення. Далі буде.